Доброго здоров'я всім, хто зараз дивиться нас. Я е, дуже коротко е, хочу презентувати, анонсувати, точніше, е, новий альманах спілки е, письменників, обласної організації Товариства письменників і журналістів, е, який нещодавно побачив світ, називається він «Спротив». Ви, напевно, догадуєтеся, раз тут воєнні малюнки, рисунки, і спротив – це і спротив саме армії рашистів. Альманах антивоєнний, письменники, які за, за цих півтора року війни, хтось більше, хтось менше, написали вже про війну, бо не можу минути цю тему. І от я, як упорядник, зібрав їх всіх під одну обкладинку, і е, тут антивоєнні е, е, речі, по, поезія, е, есеїстика, критика, е, невеликі тексти, і навіть є закуток гумору. Я вам прочитаю просто авторів, ви зрозумієте, про що йдеться. Отже, тут, скажімо, ну, є якби ваш покірний слуга Євген Баран, Михайло Батіг, Ольга Бойчук, Іван Війтенко, Іван Грилович, Леся Гендрик, Анна Данилюк, Василь Загороднюк, це голова Херсонської спілки письменників, Володимир Качкан, Роман Лучицький, Ольга Слоньовська, Ярослав Ткачівський, Оксана Тебешевська і наші е, поети, які були опубліковані, їхні твори були опубліковані в місцевій газеті «Слово народу», Марія Гоголь, Михайло Захарчук, Іванна Лаврик, Роман Пилипів, Мирослава Сташко, Марія Семенишина, Олена Грабовецька, Степан Гринішак, Людмила Глущенко, Ксенія Олекса, Надія Гуд, Василь Григорук, Валентина Молот. Я просто хочу сказати, що е, найближчим часом він буде презентований у районній бібліотеці імені Михайла Яцківа. Е, про дату попередньо вам, вам буде повідомлено. Запрошую всіх авторів із нашого краю приїхати на цю презентацію і е, ну, обміняємося думками, почитаємо свої твори, поговоримо про війну, підтримуємо наш Зе Се У. Слава Україні! Героям слава!